Найгламурнішим дарунком на 8 березня стануть парфуми. Сьогодні можна придбати французькі, італійські, іспанські, японські на різні смаки та гаманці. Сучасні парфуми складаються близько з 200 різних компонентів. Аромати можуть бути елегантними, яскравими та чуттєвими. Розібратись у квіткових, фруктово-ягідних, трав'яних, амбрових та східних ароматних відтінках під силу не кожному чоловіку.
Бывает по-разному. Бывает мужчина, который он уверен, он знает, что он хочет и что хочет его женщина. Бывает мужчина, который полагается полностью на наш вкус и доверяет полностью.
Обирати духмяний презент продавці радять не кваплячись. Чоловіки мають врахувати все – і вік жінки, і її соціальний статус. Так, молоденьким дівчатам варто дарувати парфуми виключно з легкими свіжими фруктовими ароматами. Для впевнених та вишуканих жінок слід обрати парфуми з складними композиціями – класичні та більш шлейфові. Якщо уподобань своєї половинки чоловік не знає зовсім, жіночі аромати мають бути спокійними та ненав'язливими.
Если приходит мужчина, и он не знает, на чем остановить свой выбор, он не знает вкуса своего избранницы, мы советуем более такие нейтральные ароматы, которые, ну, можно сказать, бестселлеры и нравятся всем.
Не гірше за вишукані парфуми пахнутимуть жіночого дня і солодкі подарунки. За тиждень до 8 березня чоловіки просто засипають замовленнями кондитерів.
Чоловіки вже заздалегідь готуються до цього свята для того, щоб зробити приємне своїм жінкам. І вони також і не забувають про тортики, замовляють у нас торти та тістечка, щоб приємно здивувати своїх коханих.
Замовляють здебільшого торти.
Найчастіше замовляють п'яну вишню, такий у нас дуже смачний тортик, монастирська ізба, Чарлі Сливка.
За такі тортики чоловікам доведеться викласти близько 40 гривень за кіло. Утім, підсолодити душу коханій жінці можна і невеличкими тістечками. Ці смаколики обійдуться сильній половині від 4 до 8 гривень за штуку. Аби задовольнити усі жіночі забаганки над солодкими шедеврами, кажуть кондитери, будуть працювати і вдень, і вночі.
Ця робота дуже складна і делікатна, але для наших жінок ми здатні на все. І вони на це заслуговують.
Традиційним дарунком на 8 березня лишаються квіти. Вони найкраще розповідають про почуття. Попитом, як і зазвичай, користуються весняні квіти.
В основном сейчас весна, это весенние все цветы. Тюльпаны, ирисы, нарциссы, астромерия. Вот такой вот. Я считаю, это тюльпаны самый лучший подарок девушкам 8 марта.
Так, найзапитуваніша весняна квітка – тюльпан коштуватиме від 10 до 12 гривень. Не відійшли далеко в ціні і інші первоцвіти – іриси, хризантеми та мімози.
Цены, в принципе, не ожидаем высокого подъема цен, потому как цены и так уже не сильно Маленькие, скажем так, местная розочка в среднем стоит 17-20 гривен сейчас. Но, возможно, конечно, на какую-то там гривну-две цена поднимется. Импортный цветок тоже можно купить от 20 гривен и, как бы, в принципе, ну, 35 гривен самая дорогая роза.
Обирати квіти для жінок – ціла наука. Без продавців-консультантів іноді не обійтись.
Более юные девушки как бы получают розу в бутоне. Ассоциация цветок, который еще не распустился. Более зрелые дамы как бы уже все-таки получают цветы более открытые.
Черкасець Ігор Петрович у квітах розбирається добре. Для своїх коханих жінок завжди самотужки обирає найкращі.
Маме розу, моей маме, ну, она уже в возрасте. Жене тоже самые красивые цветы. Дочкам тюльпаны. Я обожаю женщинам дарить цветы.
Він вже знає, які квіти презентує своїм жінкам-домочадцям за тиждень.
Вот такие букеты надо дарить женщинам на праздник. Они обожают это.
Юлія Доброскок, Володимир Мельник, ВІККА Новини.